Щочетверга музей Кобзаря запрошує усіх охочих взяти участь у мистецькому проєкті «В ореолі Шевченкового духу». Ініціаторами проведення заходу виступили Мистецька сотня Майдану та спілка прихильників бойового гопака. Відкрити в собі свого Шевченка – так можна сформулювати мету заходів, які триватимуть до літа. На одній із зустрічей ми зможемо побувати сьогодні. Сьогодні в музеї Кобзаря лунає українська музика й юні голоси. Саме з дитячих читань вирішили розпочати проект «В ореолі Шевченкового духу».
Мистецький проект «В ореолі Шевченкового духу» планувався і проходить як громадський проект. Назву придумала, наприклад, і запропонувала Валентина Коваленко, бо дуже великий шмат цього проекту буде відбуватись на базі спілки письменників Черкаського філіалу. Що хотілося б мені особисто, про що я мрію багато років, це повернути Шевченка Шевченкові, щоб зняти з нього ореол якогось е, надлюдського існування. Він був в першу чергу людиною, яка страждала, особисто страждала в тому суспільстві, можливо, трошечки більше за інших людей, бо все ж таки було відкрито йому більше за інших.
Організатори проекту прагнуть відійти від стереотипного, пафосного сприйняття творчості Шевченка і закликають в першу чергу побачити в його постаті людину з особливим світоглядом, власними радостями і переживаннями.
В першу чергу треба повертатись до людини, до його життєвих мрій, дум, розчарувань, любові і ненависті. Тому цей проект так і розраховує, що та особистість, яку ми запропонуємо до співпраці, до участі в нашому проєкті, яка відгукнеться, от, вона принесе з собою свій ореол Шевченкового духу.
Відкривати для себе Шевченка можна по-різному. Під час заходу це врахували. Розпочали його з невеличкої екскурсії музеєм Кобзаря.
Наш музей є унікальний тим, що він присвячений одній єдиній книзі – Шевченковому Кобзарю. Ми намагаємося збирати всі-всі видання Шевченкових творів, починаючи від найпершого тисяча вісімсот сорокового року видання, і показувати у експозиції нашого музею.
Загалом література до Шевченкового періоду була збагачена небагатьма іменами, бо на той час писати українською мовою було непрестижно, існували заборони.
З неабияким інтересом школярі дізнались, що творчість Тараса Шевченка була надзвичайно популярною серед його сучасників, а оскільки книжок тоді бракувало, то на світ з'являлись унікальні видання.
Шевченка переписували вручну. Одна з найвдаліших таких рукописних книг стала ось ця. Її створили два художники – Яків де Бальмен та Михайло Башилов. Художники були початківці, познайомилися з Тарасом Шевченком. І е, прикметною особливістю цієї книги є те, що вона переписувана не кириличним алфавітом, а латинським. Бачите, там написано «вірші». Це було зроблено з тією метою, щоб люди, які не знають української мови, наприклад, наші сусіди-поляки, могли читати твори Шевченка. Книга була ілюстрована акварелями і була в шкіряній оправі з золотими застібками, була в одному екземплярі. І Шевченка настільки розчулила ця робота художниками пророблена, що він навіть Якову де Бальмену, своєму приятелю, присвятив поему «Кавказ».
Вразили дітлахів і колекція видань Кобзаря різними мовами світу, яка зберігається в музеї, і чудовий спів пісень на вірші Тараса Шевченка у виконанні колективу «Спадщина».
Ой, чого ж ти почорніло, зелене
Потому школярі постарались справити враження на організаторів і гостей заходу. Юні учасники зразкового дитячого музичного театру «Ліра» та спілки прихильників бойового гопака декламували улюблені вірші Тараса Шевченка і про Тараса Шевченка.
Читала мама Кобзаря, а потім сіла вишивати.
Вплила Шевченкова зоря у рушники її крилаті. На білих вітах полотна шлях розстелився Тарасовий, сирітський шлях, що в бур'янах вквітчався українським словом. Узор тісний, мов сто доріг, мов сто стежок тернистих полі, сплелись в життєвий обріг вінок Шевченкової долі. Дивлюсь в чарівне вишиття, вдивляюсь пасма візерунків, а там метелиці виття, там Катерина жде рятунку. Десь вітер свище, темний гай притих, немов мала дитина. Там, де росте нічний розмай, блука біліючи причинна. Туман, могила край села, шумить тополі пишна крона, а молодиці під гіллям дитя притискує до лона. Сповились сумом рушники, гіркі переплелися долі, важкі Шевченкові думки, тяжке життя його героїв. Вдивляюся в чумацький шлях, шлях зоряний із-за лиману, і він у пишних рушниках, забута доля безталанна. Немов розпуття всіх вітрів, немов з Дніпра зірвались хвилі, так кобзаря народний гнів доволі рвався із могили. А мати мовчки вишива. Врослися калинові віти в його нескорні слова, безсмертний обрій заповіту. Вкраїнська мова й небеса, немов в одне навіки злиті, бо їх об'єднує краса. Краса безмежної блакиті.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати.
Вечірня зіронька встає.
Дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
В нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом і печаль. Охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим цієї матері святої, що мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед очей встає і береже добро своє, і дожидає того світу, щоб на нього надивитись, наговоритись. Це моє, моє!
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом і верболози, і лози зеленіють. Тече вода із-за гаю, та попід горою, хлюпощиться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ним, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Режисер Олександр Бондаренко переконаний, що, вивчаючи творчість Шевченка у школі, треба пояснювати учням, чому і для чого ми це робимо.
Шевченка зараз треба оживляти, оскільки отака неправильна подача, як я вважаю, надсильна подача, нерозуміле пояснення, чому саме ми повинні вчити Шевченка в школі, чому так багато його взагалі для шкільної програми, воно може і якесь відторження на рівні е, е, перших класів визиває. Це дуже толерантно треба робити.
Так само цікаво і пізнавально як для дітей, так і для дорослих в музеї організували обговорення питань, хто ж такий був Шевченко, які факти біографії сформували його як особистість, про що він мріяв і чого прагнув.
Шевченко це поет, який дбав не про себе в першу чергу. Йому казали, що він буде в засланні, йому казали, що він Що, що його взагалі в'язницю, що йому заборонять писати, але він писав цими віршами, казав людям, щоб вони борілись з панами, виходили на волю.
Перша зустріч проєкту вийшла затишною і домашньою, вважає директор музею Кобзаря. Ольга Шарапа впевнена, що проєкт допоможе кожному охочому відкрити свого Шевченка.
Ми ще пам'ятаємо, як цей ювілей святкувався сто п'ятдесят років Шевченкові. І взагалі в кожному селі шевченківські вечори проводились не з примусу, а справді із любові до Шевченка, з пошани його, бо його слово було, є і залишається актуальним, необхідним сьогодні. Ми не мислимо себе сьогодні без Шевченка. І е, так буде, бо він справді найвидатніший українець усіх часів.
Сьогодні ми побували на першій зустрічі, що відбулася в рамках мистецького проєкту в ореолі Шевченкового духу. Але попереду ще чимало цікавих вражень, спогадів та думок. Вже з наступної програми ви дізнаєтесь, як у дитинстві сприймали Шевченка відомі черкаські історики, краєзнавці та поети, і чому дехто його боявся. Тож до зустрічі!